Люди з першою групою інвалідності та похилого віку можуть скористатись соціальною допомогою по догляду вдома. Соціальні працівники із Вінницької громади для цих людей купують та приносять додому продукти, ліки, прибирають помешкання, перуть та прасують білизну та розчищають сніг, а також надають інформацію щодо отримання пільг та субсидій. Для людей першої групи інвалідності та для тих осіб похилого віку, чий дохід не перевищує 4 прожиткових мінімумів, послуга помічника надається безкоштовно. Щоб скористатися соціальною допомогою по догляду вдома, потрібно звернутися до Вінницького міського територіального центру соціального самообслуговування. Коментує Наталія Жиліховська з Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування.
Ті люди, які досягли пенсійного віку 60+, а також мають право особи старші 18 років, які мають групу інвалідності, тобто особи з інвалідністю старші 18 років. Послуги у нас надаються на платній основі і безоплатній основі. Тобто, залежно від того, якої послуги потребує людина, у нас визначений рівень доходів, згідно яких людина може отримати послугу платно і безоплатно. Послуги особам за місцем проживання, тобто громадянам похилого віку і особам з інвалідністю за місцем їхнього проживання. У нас штатна чисельність працівників в цьому відділенні 114 чоловік. І на обслуговуванні там у нас станом на сьогоднішній момент 1700 чоловік. Це тих, кого ми обслуговуємо безпосередньо на дому. Виходячи з наявної можливості, ми забезпечуємо людей натуральною допомогою у вигляді продуктових наборів. Є в нас, співпрацюємо з ресторанами і кафе міста, тому є можливість невелику кількість забезпечувати гарячими обідами. Також в цьому відділенні працює перукар і робітник з комплексного обслуговування будинків. Тобто от наразі в нас де зима, зараз ми готуємо наших підопічних до зими, ремонтуємо їм двері, утеплюємо вікна.